Раз, два, люкс.
Чекайте біля мене. Іди сюди. Морська піхота!
Так, що давай, давай. Тільки не розплакати.
Пойдемте, не плачьте.
А перша танкова є?
Піхота!
Морська піхота!
Дякуємо вам.
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Вірні завжди!
Вірні завжди! Тут їхати не дуже далеко.
Україна!
Нашого обміну дуже потужно, дуже сильно.
Скажи, скажи, який син у вас, який? Нацгвардієць.
Вперед, вперед, Мироновий берет!
Завжди! Перші! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Він, він підписаний.
У мамы телефон отключен.
Завтра, наверное, скорее всего, либо сегодня на вечер.
Значит, водитель, мне только О Б Д получается.
ноль двадцать двадцать один. Все, хорошо, сейчас я наберу маму.
Ага, все.
А як ви мені його дасте?
Зараз.
Все добре.
Хорошо, добре, до завтра.
Я тебя тоже дочь.
Только я приду в больничку, сейчас надо нарисоваться. Бог мой номер знает, наберем.
Братан. Нет, нет, братан. Давайте кучніше, будь ласка, кучніше.
Слава Україні! Слава Україні!
Вот ми на Україні! Да! Давай, поехали.
Молодець.
Да. Молодець. Да.
Молодець. Я, я тоже.
Добре, давай, чекайте, созвонимося, Лена. Все, давай. Щоб було інше.
Та воно вже добре.
Як ваші справи? А отак. Все, вже вдома. Все, вже слава Богу. Видадуть телефони, він обов'язково вас набере. Хто ще вдома є?
Конечно. Е, е, напишіть мені на WhatsApp, я вам зараз скину фотографію. Все.
А я думала, що ви тут у нас, а ви в Тернополі кажете, що...
Ні, я зараз- Ну то я говорю, за...
Неужели дома?
Пісні співали, раком ходили до столової, зі столової бігали примусово.
Є!
Якось так.
Я... Да, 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 я тебе перезвоню, як... Як я
Подивіться, що на мене хвилинку. А скажіть, де ви потрапили в полон?
У Мар'янівці я в селі.
Меня нет.
А, а, Андрюха?
Да. Ирине дозвони. А.
Андрюха, капец! Сейчас я Лене позвоню, я номер твой дам.
Это не мой номер, я через два часа перезвоню. Я через два часа перезвоню.
Ее старый, ее киевстаровский номер восстановленный.
Все, Я понял, я перезвоню.
Все, давайте, я наберу. Давай.
Мама поряд?
Мама поряд чи ні?
Ні, немає, вона на роботі.
Все, хорошо, добре.
а Номер мами ти...
Базу. Возьму в когось телефона и позвоню. Давай, хорошо.
Вам не заважати.
Хлопці, загальне фото. Дивимося сюди. Слава Україні! Україна! Вітаємо вдома, хлопці! Привіт, рідний.
сто п'ятдесят друга бригада!
РО!